Увага, котра застряє у, скажімо, у думці, у описі, а опис, ми розуміємо, що описали нам математику, формулу раді формули, так? Фізику, там, те-то, те-то, так? Будь-що, будь-що. Пояснили, що паркан, там, що там те, машина швидко їде, не можна бігти через... Ну, все, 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 все поєдналося у нашому сприйнятті у певну точку, яка бачить світ якраз ілюзорним. І все здається там негативним, ще чимось, ще чимось. І це доводить до певного досвіду, певного стану. Оце називається матрицею. І людей, от ми бачимо, ви бачите сусіда, там, ближнього, когось, спілкуєтесь з людьми, так? Про що у них мова йде, так? Мова йде про те, як, ну, на сьогоднішній день вижити елементарно, купити хліба, не попасти під обстріл і так далі, розумієте? І це стан людини, при тому, що вона присутність, кожна людина Бог. Але увага настільки загнана у ту проблемну історію про себе, так? У те, скажімо, сприйняття себе обмеженим, що от звідти треба забрати увагу. Ви нікуди не діваєтесь від себе. Розумієте? Ви не від себе нікуди не діваєтесь, навіть коли тілові щось стається. Ви нікуди від себе. Ви проживаєте те ж саме життя і пізнаєте свідомість за межами тіла, чи в тілі, чи будь-де. Ви є просто, ви є істина, ви є життя саме. Ось. Але те там, де увага, там і сприйняття, там і слово, там і пояснення. Це от там проблема, яка створює у людини враження, так? Ну, через ототожнення, через це сприйняття і так далі, що світ, ну, поділяється на негативних людей, позитивних і так далі. Це ж все зовнішнє, ну, така, ну, настільки заглиблена у цю історію увага, що постійно людина, навіть якщо перебуваючи на ретриті і так далі, вона вже посміхається, вже їй легко, а потім знов воно в те все поле, так, увага затягується, так, і знову вона почуває себе ніяково, або ще щось, або повертаються стани страху і так далі, і тому подібне.